Про що я б хотіла знати раніше перед своєю розпискою. У цьому відео я розкажу про свій негативний досвід. Для мене він супер негативний, ось, щоб убезпечити вас, дівчата, від моїх помилок і поділитися тими аспектами, які зможуть зекономити вам час, нерви, покращити цей процес організації для цього чудового дня. І мої вже нерви не збережуться, але надіюся, що у вас буде зовсім інша історія. Раніше я думала, що розписка – це просто формальність, що просто прийшли двоє людей, поставили підписи, пішли, і на тому все закінчилося. Але вже в процесі все вийшло трошки по-інакшому. Так, про що ж я б хотіла знати раніше? Перше, що Уляна є різні ЗАГСи. Тому, будь ласка, дослідіть у вашому місті, які ЗАГСи є, і виберіть той, який вам найбільше сподобається, який вам буде до душі і до ваших очікувань. Тому що я жила з цією думкою, що ЗАГСи – це щось таке ужасне, це просто такі державні місця, які не вирізняються своєю архітектурою, історією, красою, вони такі просто стрьомні. І тому люди, які мають більше можливостей, беруть спеціально виїзні церемонії, поєднуються з весіллям, щоб це виглядало красиво. І наскільки було моє здивування, що, виявляється, ЗАГСи є різні, і можна розписатися навіть в замку або в капеллі. І просто подивіться, порівняти оці варіанти, ось цей, ось ці варіанти. Я думаю, що це стає просто очевидно, помітна різниця. І, звичайно, після того, як я побачила ось це з нареченим, розписка різко перестала бути просто формальністю, вона почала бути процесом, тому що ми зрозуміли, що можна це зробити зі смаком. І, звичайно ж, коли я думала, що це такі стрьомні кімнати з радянським смаком, або це супер такі сучасні зали, які також, в мене не викликають якихось бурхливих емоцій, і побачила цей замок, я вже захотіла його, мій наречений також захотів його, тому що це супер підходить для нас, і воно все зайнято. Мене це розстроїло, і нам прийшлося ось це все переінакшувати і шукати інший варіант, щоб це був також прийнятний для нас, естетів. Тому розписалися в ЗАГСі, який є в центрі міста, на центральній площі, і вважається також одним з таких красивіших, якщо порівнювати. Я покажу всі фотографії, все покажу, як це все виглядало. І також це було досить я би сказала, автентично.
Ось так виглядала церемонія «Автентичний чоловік», вітражі на вікнах, яких, на жаль, не видно на фото, позаду орган, який грав під час нашої церемонії. Ми підбирали особисто 5 пісень, звичайно ж, підписи, поцілунки. У нас багато красивих фотографій і більше фото, контенту буде у моєму інстаграм, тому підписуйся, щоб не пропустити.
Друге, завчасно продумати дату. Здається очевидним, що ти маєш собі день, який тобі там підходить, подобається, тобі особисто він підходить, подобається, але коли ти починаєш досліджувати, які дати є вільні, особливо це накладається з першим пунктом, коли ти розумієш, що ти не хочеш в тому стрьомному ЗАГСі розписуватись, а ти хочеш красиве місце. Ти знову ж таки розумієш, що в тих красивих місцях і іншому варіанті все розписано, заброньовано на місяці вперед. І ось цей момент, що я прийду там завтра, післязавтра розпишуся, воно не працює. Тільки в тому випадку, коли вам, в принципі, байдуже на оці всі естетичні аспекти, ви такі приходите в найближчу годину, в найближчий ЗАГС і просто ставите підпис. Але це взагалі була не моя історія, і мені хотілося в певну пору року, щоб це було літо, і щоб ще був гарний зал вільний. Дуже багато захотіла за такий короткий проміжок. І, звичайно, що мене це теж <laughs> підрозстроїло, тому якщо для вас важливе сезон, погода, можливо, взагалі ви хочете конкретний день, конкретне число, щоб це було символічно, будь ласка, бронюйте це все заздалегідь, тому що є просто ризик, що ви лишитесь ні з чим, або просто з тим, що лишилося. Знаєте, отак взяли перше ліпше. І також додам додати, що якщо ви хочете, щоб це було там, наприклад, святкування, щоб воно було якесь масштабне, також треба враховувати інших людей, тому що зараз дуже багато по інших країнах живе, щоб всім було комфортно, якщо щось добратися, запланувати собі час і так далі. Тому що в нас це було таке розписка в близькому оточенні, і то, навіть якщо взяти той факт, що також треба було, щоб дати підходили. Ось не можна було просто там взяти будь-яку, тобто теж враховували цей момент. Третє, це я б хотіла знати про умови і документи, тому що просто там мати якийсь маленький пакетик документів, паспорт і там вас розпишуть, а це не так працює. В моєму випадку я проживаю в іншій країні і, звичайно, прийшлося збирати документи, нотаріально це все перекладати, а плюс це все і час, і кошти. І, звичайно, що Коли тобі потрібно забронювати цю дату, яка просто розлітається як гарячий пиріжок, в моєму випадку треба було мати вже ті всі документи просто на руках. І це теж було супер обтяжливо, тому що піджимав час, дати розлітаються, документи готуються, і це треба все думати швидше. Тому дізнавайтесь інформацію, яка необхідна цих всіх формальностей, щоб потім теж не гнати, як, не знаю, це все не робити поспіхом. І, звичайно ж, читати умови, які документи потрібні там на сайтах і так далі, тому що я не дочитала умову, прийшла, я вдумала, що в мене вже є офігенна дата, все, на вихідний день, все буде класно, я просто прийду, з документами це підтверджу, а я просто не дочитала на сайті, що ти маєш мати свою локацію, де виїжджає ЗАГС, так як виїзна церемонія, і там тебе розписує. І коли я прийшла, звичайно, ми не маємо своєї локації, ми хочемо фізично прийти у ЗАГС, так вже. І вони кажуть, ну все, на цей день взагалі ніяких вільних годин немає. І, звичайно, мене це теж розстроїло, тому що ця дата теж була підв'язана під інших людей, що там все виходить, так? І нам перенесли цю дату в четвер. А це була наша ніби річниця, 5 років, і я би мала супер радіти, боже, як це символічно, у нас 5 років, наша річниця, ось, так все класно, але це не так складалося, як ми хотіли, як ми планували, і це не було зовсім зручно, тому це просто <laughs> вийшов такий типа бонус, який вже потім зіграв, вже коли була сама церемонія, коли ми ж трошки видихнули, заспокоїлися з тими всіма бюрократичними моментами і вже хоча б тішилися, що окей, в четвер хоча б така година, добре, що це не якийсь грудень чи там не якийсь осінь, коли цей сракопад і взагалі оця погода. І дякували і на тому. Ось, тому, будь ласка, дочитуйте всі документи, щоб потім теж не було варіанту, що ви приходите і просто щось документи не підходять, вам не можуть затвердити вашу розписку. Чи навпаки, ви прийшли, хочете забронювати розписку, вам кажуть, документів немає. Чи ви там приходите, вони кажуть, в якому там місці вас взагалі там в якійсь, не знаю, ЗАГС десь там на краю некрасивий поставлять вам дату. Тому ці три пункти, вони всі між собою взаємопов'язані, я б дуже хотіла знати про них раніше. Четверте – це є образи. Я б також радила це все не відкладати на останній момент і просто бути чесною перед собою і сказати, що от просто розписатися для мене це не підійде, особливо коли вже стільки аспектів запустилося, коли вже стільки процесів є активних, і стільки ти, чесно, підзадовбався, підзамахався, перенервувався з тим всім. Ой, щоб це всі склалися пазлики докупи.
Що ти все рівно розумієш, я там не йду завтра розписуватися, а прям в ЗАГС, і маю ще ось цей вільний час і, звичайно, простір для того, щоб подумати, як я хочу виглядати. Тому що виглядати я хочу красиво, щоб це було для мене, подумати над образами. Тому, чим раніше ви запустите ось цей процес в голові уявлення, як ви себе бачите, якими, тим більше буде часу в реальності для того, щоб це все втілити, знайти там необхідні речі, якщо щось не підходить, мати час для заміни, для там повернення, для зміни взагалі всіх планів, так? Ось. Також з образами, я там шила плаття, воно мені не підійшло, я його повертала, я не могла знайти свій образ. Інші також не підходили, бо я думала, прошию собі унікальне плаття, яке буду передавати там майбутнім поколінням, можливо, ніби як спадок. Але, чесно, це так не склалося. А тому в останні моменти я шукала альтернативу. І, хоч зауважте, я закладала цей час якби завчасно, щоб можна було так пошити, проміряти, якщо щось поправити. Ось. Також не забувайте, дівчата, що є не тільки наші образи, а ще є нас партнер. І мені особисто дуже приємно, коли поряд зі мною доглянутий, красивий чоловік, красиво вдівається, там зі смаком. Мені важливо, щоб ми співпадали в нашому баченні не лише життєвому, але навіть в одязі. Тому що я себе, наприклад, не уявляю там з чоловіком, наприклад, який вдягається, наприклад, бере шорти, якусь таку сорочку, ще щось там, іде так зі мною розписуватись, коли я там більш елегантна. Для мене ось важливий цей меч. І враховуючи, що ми до останнього думали, що в нареченого є образ, там чорний смокінг. Коли ми його поміряли, він дивиться на себе, він собі абсолютно не подобається. Я дивлюсь на нього, він мені теж абсолютно не подобається. І це взагалі не той варіант, який ми там розглядали, особливо коли це якби така вже досить важлива подія для нас стає. І нам в останній момент приходиться шукати штани, шити на замовлення піджак. До речі, піджак мав бути готовий 27 числа, 28-го розписка, думати за колір сорочки, до кольору мого, як би сказати, там, наряду. І це все теж було в останні моменти, підшивання штанів, там ми купили там чорний смокінг, замовляли з України, це взагалі не смокінгові штани поклала, а чорт зна що. Я дуже, до речі, така прискіплива до таких тепер деталей стаю.
Его костюмы, смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details в этом пиджаке.
Тому що це все у висновку грає насправді роль.
І дуже впливає на загальну картину. Ось. І ти так думаєш: блін, чому я думала, що розписка — це якась взагалі така, ну, така собі подія, вона така неважлива. Це от якось так. Ну, вдягаєш собі якесь плаття, ну, таке плаття, та, там не в піжамі, і пішов. Ну, і хватає з образу. А коли в мене включається оцей внутрішній черв'ячок, цей внутрішній естет, який все хоче, щоб було вже отак, по-особливому, автентично, красиво, ну, це важко. І коли ще ось дуже багато нюансів навалилося, не тільки бюрократичних, там особистих, психологічних, і взагалі все було не так, як би хотілося, це перетворюється в кошмар. Я дуже стараюся і хочу, щоб у вас цей процес проходив максимально гладко, щоб ви про це подумали, щоб заклали ось ці якісь такі екстра ситуації, врахували, де ви проживаєте, і щоб у вас все пройшло просто на вищому рівні, плюс-мінус без проблем і легко. П'ятий пункт — це скоріше, ви і так знаєте, думаю, про це все, і це нагадування за обручки. Якщо ви хочете щось індивідуальне, якусь 3D-модель, прототип, щоб такої обручки не було більше ні в кого в світі, також, будь ласка, закладайте час, воно там не робиться за день, ви там не просто приходите там в магазин і купляєте готову обручку в певному розмірі. Для мене це було, наприклад, теж здивування, коли, ну, я вже тут хоча б закладала час. Тобто я розуміла, я почитала на сайті, що ось обручки вони там виготовляються, певні там 2-3 тижні і так далі, тому що ми замовляли в цьому шоурумі, хоч брали прості класичні, там з гравіюванням, але в нашому розмірі вони виготовлялися десь 2 плюс тижні. Якщо там би хотіли щось, якусь, не знаю, там діамантову доріжку і так далі, це би було складніше, як я розумію, чи там взагалі своє щось розробляти. І тому для мене навпаки було здивування, що люди просто приходять в магазин і купляють готові обручки. Така, ого, я тепер розумію, чому люди там в 15 різних ювелірних магазинів їздили і шукали ці обручки, що були в такому розмірі. І, ну, для мене особисто це би було напряжніше, тому що все-таки краще прийти, вибрати конкретну модель, і ти знаєш, що ти її отримаєш через певний час, ніж там метатися по різних магазинах і оце все міряти і так далі. І по скриптум обручка прийшла з браком для Віталіка, що це теж супер дивно. У нас враження було багато перешкод для того, що ми взагалі розписалися, глобальних, дрібних. І також зауважте, коли забираєте замовлення, особисто самі перевірте, подивіться, чи все з нею добре, чи є гарантії на обслуговування в разі якихось проблем. Ось тому ми відправили ту обручку, і вона там буде перероблятися ще 2-3 тижні. <laughs> Тому ось такі от історії. Чесно, я не знаю, що буде на весілля, точно треба брати організатора і взагалі це все якось більше часу закладати, бо це буде капець. Шосте – це загалом додаткові деталі і загальна концепція вашого свята. Тобто ми сідаємо, видихаємо і думаємо, як ми хочемо, щоб цей день виглядав, Яким ми його бачимо, це буде лише для нас вдвох. Ми хочемо масштабне святкування чи в якомусь близькому колі. Скільки ми готові вкладатися часом, енергією, фінансово. Тому що для того, щоб прийти в ЗАГС, просто поставити підпис і не бути там дітями в піжамі, все рівно є ще дуже багато додаткових деталей. Наприклад, це відеографи, фотографи, торт, якісь букети, макіяж, зачіска. Тобто, бачите, скільки отаких дрібниць, з яких складається оця повністю картина. І вони насправді грають роль, тому що якщо ви хочете запам'ятати ваш день, там світлинами мати альбом, потрібен фотограф. Якщо хочете живі емоції, прям відео, потрібен якийсь контент-мейкер, відеограф. У нас, до речі, було відео для нас, знімалось на телефон. Можете переглянути в моєму YouTube Shorts, я виставляла нашу церемонію, як все виглядало. І коли загалом це такі дрібниці, потім воно все стає супер важливим, тому що, наприклад, для мене було важливо це букет квітів. І на ранок навіть ми весь час беремо замовлення в одних тих самих. Віталік мені замовляє квіти, ніяких проблем. Скидали референс, які вони робили, і в мене просто на ранок перед церемонією приїжджає букет, який має абсолютно не ту форму, що я уявляла. А якраз в формі було весь смак, як би сказати, весь сок. І добре, що мені зробили новий букет протягом півгодини і відразу доставили. Ось, тому що для мене це було важливою, це було частиною образу. Звичайно, я покажу вам всі фотографії, як це все виглядало. Ось свій букет також. І також пораджу брати бутоньєрку, ось якщо ми вже заговорили за квіти, бутоньєрку для нареченого, тому що це додає такої святковості, і ви в парі починаєте максимально бути гармонійними, от просто максимально гармонійно дивитеся, тому що у вас бутоньєрка, вона робиться з тих квітів з вашого букету, і це справді, якщо її забрати з піджака, це по-інакшому, якщо додаєш, це прямо от 10, 10, 10 балів до атмосфери загальної. Тому до шостого пункту ось ці деталі, фотографи, відеографи, вони також потребують час, тому що, наприклад, фотограф може не мати вільних дат на ваш день, кондитер взагалі в нас пішов у відпустку, і, відповідно, нам прийшлося шукати, ну, замовляти торт в іншої людини. І це також вам потрібно це все вибрати, відібрати, кого ви хочете, забронювати і так далі. Ось, тому тут, знаєте, як то час, нерви і гроші, напевно, три ключових такі аспекти, які ви маєте мати в великому ресурсі, щоб якщо щось, проблеми з грошима, вони завжди легше вирішуються, а нерви вже просто не нервуєтеся вже, ну, окей, нехай буде так, зараз я придумаю якесь альтернативне рішення. І час просто, щоб було достатньо часу для оцих всіх фіксів, а для тих всіх виправлень, які потрібні.
Тому, коли виникали якісь моменти, нюанси там з обручкою, з букетом, з кучою інших аспектів, я просто вже не дивувалася, така, ну, типу, я вже готова, я вже, от в мене вже імунітет за весь оцей час, за всі ті там 2 місяці я вже налаштована, що якась херня та й вилізе. Ось, і коли все йшло гладко, <laughs> я така: ого, це точно, це все в порядку. Тому що я загалом позитивна людина, а по житті для мене це був просто шок, що ось так воно все відбувається якось, ну, не так, як би хотілося, ось, з якимись вічно перешкодами. І підсумок цього всього спічу, що ми починали з думки, що давай просто розпишемося. Коли зарядилися тими всіма аспектами в процесі, поглибили, занурилися, звичайно, всього захотілося в своєму смаці, щоб це було красиво. І загалом я, коли повертаюся вже в той день самої розписки, на то все дивлюся, я така: вау, добре, що ми це зробили, вау, добре, що я це, як би сказати, замовила, що ми про це подумали. Ми ані трохи не жаліємо, що ми запарилися, але, звісно, хотілося, щоб було поменше таких всяких факапів, таких от перешкод. Ми розуміємо, що це навіть ще не весілля, ось така собі невеличка репетиція, тренування, але, як я кажу, ми не жаліємо, що ми вклалися ось ресурсами, тому недооцінюйте цей день, важливі події у вашому житті, тому що потім все рівно ось з цього дня, хоч він швидко прилітає, емоції, теплі спогади, вони будуть у вас протягом всього життя. І головне, давайте собі час, будьте чесними перед собою, досліджуйте, дізнавайтесь необхідну інформацію всю наперед. І головне, дозвольте цьому дню бути, ці події, особливою. Ось. І, звичайно, не забувайте, що ви є один в одного, підтримуйте один одного протягом всього-всього процесу. І ви разом, ви є команда. Ось, і чудова команда. Діліться у коментарях своїм досвідом, що було для вас корисне, що почерпнули. Звичайно ж, підписуйся на канал. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у нових відео. Всім па-па!